Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні наступного тижня планує відвідати Сполучені Штати Америки із діловим візитом. Головна мета поїздки – зустрітися із Дональдом Трампом і обговорити можливість переглянути митну політику. Про це пише видання «Рома». Позиція Європи може полягати в проведенні до нульових тарифів, ну, в поверненні до цього. Але це, швидше за все, зараз є неприйнятним для Білого дому. У разі відмови знизити відсоток Джорджа Мелоні спробує хоча б встановити взаємні мита на рівні 10%. Будемо дивитися, чи вдасться це їй. Ну, адже нібито Трамп ставиться з такою найбільшою прихильністю саме до прем'єр-міністерки Італії Джорджі Мелоні.
Так, є така у них світосприйняття. Не знаємо, через що це пов'язано, власне, можливо, через політичні вподобання. Але ж, друзі, повертаємося до теми електроенергії, неочікувано, як то кажуть, і непрогнозовано, але ж споживання її зросло на 16%, і так українців закликають заощаджувати. Про таке повідомили в компанії «Укренерго», зокрема, в період з 8 ранку і до 21 години вечора радять не вмикати потужні електроприлади одночасно. Наразі українська енергосистема продовжує відновлюватися після російських масованих ракетно-дронових атак. Аварійно-відновлювальні роботи на енергооб'єктах тривають. Також в повідомленні зазначили, що наразі через негоду знеструмлено 10 населених пунктів в одній з областей.